Вітаю! Пропоную знову відвідати весняну Хортицю. Цього разу прогуляємося по центральній пішохідній дорозі, що йде островом. А починається вона поблизу зупинки громадського транспорту ЦІМЕТ. Тут також, поряд із зупинкою, розташований Хортицький дендропарк. На початку 1970-х років парк був створений під керівництвом професора Леоніда Рубцова. Розмір дендропарку 340 на 130 метрів. Деякі висаджені тут дерева були привезені з Нікітського ботанічного саду в Криму. Зараз це живописний парк, але трохи занедбаний. Місцями стежки перегороджені сухими гілками дерев, що впали, але в цілому він затишний, хоч і трохи дикий. Він складається з декількох алей і галявин, де висаджено безліч видів дерев і чагарників. Тут встановлені лавки і можна посидіти, відпочити, послухати, як співають птахи. Автомобільна траса знаходиться досить близько, тому повністю забути про цивілізацію тут не вдасться. У парку часто влаштовують фотосесії, навіть з конями. Поряд є кінсько-спортивний клуб. Блукаючи парком, я навіть натрапив на одну з таких фотосесій, але не став заважати фотомитцям творити магію. Повз дендропарк йде доріжка, якою користуються велосипедисти, що мандрують Хортицею на байках. Тож ми теж вийдемо на цю стежку, бо саме вона перетинає Хортицю саме посередині. Праворуч, за 500 метрів, знаходиться асфальтований шлях для автомобілів, а ми рухаємося фактично пішохідною стежкою. Часом вона асфальтована, часом перетворюється на ґрунтову. Ліворуч від стежки трапляються руїни від будівель Цімежу. Цього разу я не відвідував їх. Відверто кажучи, на жаль, там вже практично нічого не залишилося. А господарство було велике. Так, вести господарчу діяльність на Святому острові, знищуючи його стародавні пам'ятки, це верх цинізму. Але ж і потім знищувати та кидати на призволяще все, що тут було збудовано, якщо воно вже збудовано, не дуже по-хазяйськи.
Тож пройшли ми від дендропарку по доріжці приблизно 550 метрів та опинилися на перехресті. Десь попереду я побачив вельми стильного чоловіка з довгою бородою та довгим сивим волоссям. Він збирав кінський послід, якого тут вистачає. Напевно, для добрив, щоб полуниця гарно росла. Ми трохи поспілкувалися та розійшлися. Я милуватися Хортицею, а він продовжив полювання на кінський послід. До речі, тут недалеко від цього перехрестя розташовані кілька цікавих об'єктів. Перший, найбільший – це величезний резервуар-басейн. Його свого часу було збудовано для потреб цімету. Басейн стандартний, так би мовити, завдовжки він 25 метрів і приблизно на 6 доріжок. Звісно, його не використовували як басейн для плавання. Це резервуар для поливу. Тепер його інколи використовують запорізькі велосипедисти як невеликий велотрек, тренувальний майданчик, щоб відточувати свою майстерність. Поряд із басейном знаходиться стилізований козацький бекет. Це вежа чи вишка, оглядовий майданчик, звідки відкривається краєвид на найближчі місця та туристичні об'єкти. А поряд із басейном таких декілька, як я вже казав. Це два кургани могили. Один видно з бекету, а до іншого ми потрапимо згодом. Ось так виглядає цей курган зблизька. Тут є стандартний хортицький вказівник, що розповідає нам про це місце. На самій могилі встановлена кам'яна брила. На ній, здається, ніяких написів немає. Цей насип, як і бекет, до речі, видно з траси, що йде Хортицею. Ще один курган знаходиться тут неподалік, проте його не дуже видно. Якщо повернутися на перехрестя, звідки ми прийшли до басейну, та пройти повз асфальтований майданчик, тоді тут неподалік є ще от такий вказівник. Зміст напису вельми цікавий. Імовірне місце відпочинку кошового атамана козаків Івана Сірка.
І тут зовсім поруч за цим вказівником є ще один курган. А ми продовжуємо рух центральною хортицькою стежкою. Подорожуючи Хортицею, я користуюся книжкою Олега Власова. Вона вийшла нещодавно і називається «Хортиця у просторі та часі». Це новий путівник островом. У виданні розміщена вся інформація про острів, про всі його природні та історичні пам'ятки. Інформація, що є у книжці, корисна для всіх, хто бажає знати все про Хортицю та й подорожувати островом. Вся інформація про путівник та як його отримати під цим відео. А далі наша стежка йде по краю поля і стає ґрунтовою. Весняна Хортиця зачаровує пташиним співом, яскравою молодою зеленню та неймовірними ароматами квітів. Десь тут до посадки підходить балка Широка або Оленяча, яка починається біля Старого Дніпра. А ми поступово наближаємося ще до одного об'єкту. Це залишки земляних укріплень часів російсько-турецької війни 1735-1739 років. Самі укріплення перетинали острів із сходу на захід від балки Шанцевої і до узбережжя Старого Дніпра. Подібних укріплень на острові було багато, і вони були розташовані у різних частинах острова. Саме ці укріплення з'явилися у 1736 році і складалися з чотирьох редутів у формі ромбу зі сторонами 30 метрів, що були з'єднані валами та ровами. Саме зараз ми бачимо ці рови та йдемо у напрямку редуту. Глибина цих ровів приблизно 1,5 метри. Незабаром побачимо і сам редут. Ще на початку 19 століття земляні укріплення мали грізний вигляд. Насипи були високі, канави були широкі, але протягом 20 століття споруди було знищено. Їх розорали під поля для інституту. У 2018 році другий редут від балки Шанцевої та частина ровів було досліджено археологами. У середині редуту знайшли рештки солдатської напівземлянки з льохом та пічкою, а також гудзики, пряжки, застібки, кулі тощо. Після досліджень редут та рови відновили, і зараз їх можна побачити у такому вигляді.
Є й тут і нори у насипу. Якась дика тварина, напевно, зацікавилася цим місцем і вирила собі житло. Ще далі, майже біля самої шосейної дороги, що веде до селища овочевиків, можна побачити маленький курган з кам'яним хрестом зверху. Тут поховані знайдені під час розкопок на початку 21 століття рештки загиблих від чуми солдатів. А ми рухаємося далі по стежці і потрапляємо на алею, де обабіч ростуть старі туї. Десь неподалік тут стояв і великий вітряк-млин. На мапах острова Хортиці 1950-х років його ще можна побачити. Проходимо ще близько 500 метрів та опиняємося поблизу лапідарія скіфського стану. Саме сюди і приводить нас та стежка, яку ми обрали на початку подорожі. Деякі цінні експонати та пам'ятки вивезли у безпечне місце, а деякі сховали під захисну оболонку. Саме тут, на найвищій місцині Хортиці, на Скіфському стані або Зоровій могилі, ми завершимо чергову прогулянку Хортицею. Дякую за увагу та гарну компанію.